Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося приготувати тертий пиріг, бо того, що рецепт один з найпростіших. І давно не готувала тертий пиріг, сьогодні якраз я приготую. Значить так, щоб не забутися, я ось беру дрібку солі, кладу. Ось тут у мене я відважила маргарину, можна масла сто двадцять п'ять грамів і сто двадцять п'ять грамів смальцю. Викладаю. Два курячих яєчка кладу, сто грамів цукру, я кладу чотири столових ложки. Це дуже легко. Це я зараз перетру, ось так я трішки перетерла. Тепер забулася покласти ванільний цукор, але його кладуть за бажанням. Десь чайну ложку ванільного цукру, борошна треба від трьохсот грамів. Так, і на борошно я кладу чайну ложку розпушувача. І замішую таке тісто, воно буде таке пісочне. Зараз я трішки лопаткою, потім руками домішу. Все дуже легко і швидко. Якщо борошна маловато, ви будете бачити, то ложку чи дві добавте ще. Виклала я тісто на поверхню. Тепер я гарненько замішую. Все вийде. Тісто я замісила вже, тепер я візуально його розділяю на три частинки. Так. Одну частинку я кладу в морозилку, а дві частини я кладу просто, просто в холодильник. Десь на півгодинки приблизно. Дівчатка знов світло вимкнули, ну то не біда. Я взяла поверхню, поклала пергамент, тісто, яке відпочивало вже в мене майже годину, а може й більше. Тепер розкачую я на поверхні. Ось так я розкачую, підрівняю бортики, так, знаєте, щоб в мене деко без бортиків. Пальчиками рівненько підрівняла бортики, ось так. Тепер сюди викладаю хто вареню, хто повидло, хто що любить. Взагалі-то класичний варіант – це смородинове варення. А в мене буде половину зроблю з яблучного повидла, половину з варені. Ось так я розкладаю. Половина яблучного повидла, половина клубнічної варені. За бажанням, щоб всім вгодити. А тепер тісто в мене вже так гарненько майже замерзло.
Ще до того, як світло вимкнули. Тепер я зверху тру оцю половинку тіста і нагріваю духовку на сто вісімдесят градусів, ставлю випікатися. Не знаю, скільки хвилин, ну не менше, ніж двадцять. А потерла я ось так тісто. Все. Тепер ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят градусів хвилин двадцять. Ось таке в мене, дівчатка, вийшло печиво до чаю. Дуже швидко і дуже смачно, і дуже легко. Зверху можна потрусити цукровою пудрочкою. Це з повидлом, з яблучним. Смачно. Чай готовий. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!